Ніколь Корбут, танцівниця спортивно-бальних танців, солістка, чемпіонка України і світу, учениця 8 класу. Захоплюється вокалом, грою на гітарі. Життєве кредо – талант – дар Божий, працьовитість – теж дар.
Скільки потрібно тренуватися? Скільки років? Скільки, як часто, щоб досягнути вже тих вершин, які ти досягнула?
Ну, я займаюся вже 11 років, і зараз я їжджу в Київ. От завтра я вже виїжджаю в Київ на 2 неділі і тренуюся там по 6 годин, по 5. Але цього іноді недостатньо, щоб перемагати якісь великі турніри, тому що, ну, діти є, які більше ще тренуються. Але я так стараюсь дуже старатися багато тренувати.
Це ти говориш 5-6 годин на день.
Так.
Добре, а у мене одразу, як у мами, виникає душне питання, <laughs> як це поєднувати з навчанням?
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Я навчаюся, ну, на сімейному навчанні вдома, і там я можу читати книжку в метро, поки їду на тренування.
Ага.
І приходжу додому. У мене кожен день на 11, на 11:30 англійська 1,5 години. І до мене приходить один раз на тиждень додатково з математики. Ну, тобто я вчусь вдома.
Добре.
Поєднується.
Фух, добре.
Да.
Видихнула.
Ні, ну насправді дійсно дуже важливо розставити пріоритети, да, ти для себе бачиш майбутнє саме в цьому.
Так.
Лондонський чемпіонат. Наскільки він крутий серед вас, танцівників? Поясни нам, тому що ми не дуже в цьому розбираємося.
Ну от в мене є багато медалей.
Угу.
Оці от три з Лондона якраз таки.
Так.
Оце, якщо так поєднувати, ну, не завжди розуміють про бальні танці, от якщо в футболі, то це як для професіоналів Ліга чемпіонів.
Ого!
Оця медаль. Тобто ці змагання дуже сильні і серйозні, так.
А можна? Вони відрізняються від таких от якихось, які я от звикла бачити, такі якісь
А, поняла.
Оце, да, чемпіонат України в нас.
медалі, да?
А я коли? В суботу виборола це місце перше. Я чемпіонка України, да.
Ось. <laughs> Ми просто з Сашою переглядаємося, бо я не знаю, бо ми не чемпіони.
Бо ми не чемпіони України.
А мені хочеться запитати за стиль танцю. В якому стилі це ти здобувала, наприклад, ось цю медаль?
Це латиноамериканська програма, то саме більш такі рухи швидкі, там чача, самба, румба, джайв, пасо. 5 танців.
Ти навіть швидко це проговорила, ніколи не те, що протанцювала. Ти танцюєш соло чи є пари?
Соло. Поки що соло. Я поки що не шукаю пару.
А в цих чемпіонатах, це чемпіонати для сольних танцівників,
Не в активному пошуку.
Ні, це для всіх.
так? Чи там можуть бути?
Просто є категорії для соло, а є для пар.
Угу.
А от бувають моменти, коли ти, ну, от насправді втрачаєш мотивацію.
Ніби і рухаєшся, знаєш до чого, а все-таки всі ми люди, втомлюємося. Буває таке?
Буває таке після змагань, за того, що я дуже, ну, там, багато енергії втрачаю на змагання, як це?
Вигорає.
Вигораю, да, але потім мені треба тиждень-два, щоб відновлюватись, а потім в мене ж змагання аж через місяць, то мені зараз треба цей.
Ніколь, для декого танці – це як хобі. Так? Вони там працюють на роботі, навчаються там в школі, в університеті і ще як додатково схожу на вихідні потанцюю. Для тебе танці стали, ну, основою життя, якщо 5-6 в день годин ти займаєшся. А чи є в тебе, окрім ось цього основного заняття, ще щось, чим ти захоплюєшся, якесь хобі? Що ти можеш назвати хобі?
Да, в мене дуже багато чого є. Я там і на гітарі граю, і вокалом займаюся, ще великий теніс граю літом зазвичай, бо зараз холодно, там не ходжу. Балетом займаюся. У мене багато хобі. Я люблю кататись на лижах. Тобто я прям багато чого вмію і люблю.
Талановита людина, талановита в усьому.
Я просто чекаю зараз. Я чемпіонка з світу з гри на гітарі ще додатково.
З шахів,
Ми просто з Веронікою теж граємо на гітарі, але не признаємося, бачиш тобі,
бо ще скажуть зіграти.
бо медалей у нас немає.
Які у тебе цілі наразі? Чого хотілося б досягти, до чого готуєшся?
Після кожних змагань в мене з'являється нова ціль. От зараз в мене з'явилась ціль виграти Blackpool. Це в мене є медаль The Open, це була одна організація, вона розділилася. От перше місце я там виграла, зараз я їду на Blackpool. Blackpool для вообще, як для спортсменів, це Олімпійські ігри. А для бальників це дуже серйозне змагання. Якщо там виграти, то ти взагалі там вже.
Тобто є Blackpool – це там літній, і White Pool – це зимній, так? Як олімпійський.
Ні, Blackpool є, був один, він розділився, вони там посварилися. Є які в маї, а є які в апрелі. От зараз буде, в квітні.
Прикольно. Ніколь, як ти потрапила на танці? Ти сама захотіла, чи тебе, може, хтось з рідних привів?
Я сказала, ну цю історію, напевно, вже знають всі, але я сказала тьоті, що я хочу дуже на бальні танці. А ні, я не на бальні танці сказала, я хотіла сказати, що я хочу на дискотеку.
Тьоті Тамарі? Ага.
А мене відправили.
А, просто непорозуміння сталося.
Яка дискотека в такому віці, так?
Я хочу танцювати, да, ти сказала?
Яка дискотека 8 ранку? <laughs> От на студія танців.
Мене відправили на танці.
Ну, і як?
Розділяють це твоє захоплення рідні?
Підтримують тебе?
Так, підтримують. І в мене дуже багато знайомих зі всього світу за танців. І вони кожен день пишуть мені там або в змагання день, там приходять, мене підтримують. Ну, тобто дуже.
Хто найбільше підтримує? Хто твоя... От коли тобі дуже важко, чиї слова ти маєш почути, щоб тобі мама з татом?
Мама з татом.
Це, напевно, найважливіша підтримка для будь-якої дитини та для будь-кого, напевно, у житті, так?
Ти знаєш, мені особливо хочеться почути ще наостанок Якісь твої слова одноліткам, які би ти хотіла їм сказати, хто також сумнівається, хто, можливо, пробує себе в цьому. Якась твоя порада, адже ти людина, яка в свої юні роки вже досягла багато чого в цій сфері.
Я хочу сказати, щоб ніхто нічого ніколи не боявся, пробував, робив те, що в нього, ну, як серце натякає на щось, і працювати дуже багато, йти до своєї мети.